Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас на заняття прийшли гості. Подивіться, хто це? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан та ведмідь набрід. Дітки, а ви впізнали, з якої казки ці звірі? Точно, з казки "Рукавичка". Подивіться, малята, чомусь вони сумні. Давайте спитаємо у них, що трапилося. Виявляється, після того, як дід забрав свою рукавичку, їм немає де жити. А на вулиці зима, мороз. Що ж будемо робити? Я пропоную зробити їм новий дім. Ви згодні? Давайте намалюємо їм нову рукавичку. Хоч хатиночка маленька, але затишна й тепленька, як мороз кусається, звірі в ній ховаються. Дітки, ви згодні намалювати звірятам їх новий дім, рукавичку? Але щоб роботу розпочати, нам треба пальчики підготувати. Приготуйте свої ручки і розімнемо наші пальчики. Летять, летять сніжиночки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в ковтичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Пальчики розімняли, можна приступати до роботи. Для того, щоб почати малювати, треба підготувати малюнок рукавички, фарби жовтого та синього кольору, водичку, дві ватні палички та серветку. Беремо ватну паличку, змочуємо її у водичці, потім занурюємо у фарбу синього кольору. Починаємо наносити ось такі кружечки відтиском ватної палички, наносимо їх по контуру рукавички. Гарно притискаємо ватну паличку до паперу, однією рукою тримаємо листочок. Якщо фарба закінчилася, знову занурюємо ватну паличку у фарбу синього кольору і продовжуємо малювати по контуру рукавички. Притискаємо чітко по контуру.
Відкладаємо паличку синього кольору, беремо іншу чисту паличку та занурюємо її спочатку у стаканчик з водичкою, потім у фарбу жовтого кольору. Якщо фарби замало на паличці, набираємо ще. Потім так само притискаємо паличкою і наносимо кружечки по контуру. Але наші кружечки вже жовтого кольору. Після того, як ми закінчили малювати контур жовтою фарбою, відкладаємо нашу ватну паличку та беремо ватну паличку, на якій була синя фарба. Знову занурюємо її у фарбу синього кольору та починаємо зафарбовувати нашу рукавичку. Зафарбовуємо теж таким самим способом. Якщо фарби на паличці не вистачає, то занурюємо паличку у фарбу синього кольору та продовжуємо малювати. Наносимо кружечки, притискаючи ватну паличку до паперу. Ось таким незвичним способом ми розмальовуємо нашу рукавичку. Знову набираємо фарбу, якщо не вистачає. Притискаємо ватну паличку, відпускаємо. Після того, як закінчили малювати синім кольором, відкладаємо ватну паличку та беремо ватну паличку жовтим кольором, занурюємо її у фарбу жовтого кольору та продовжуємо розмальовувати тепер уже жовтим кольором. Не забувайте гарно притискати паличку до паперу та відпускати. Після того, як закінчили розфарбовувати, відкладаємо ватну паличку, за необхідності беремо серветку, витираємо ручки, а наш малюнок залишаємо висихати. Ось така чудова рукавичка у мене вийшла. А фото ваших рукавичок буду чекати. Дітки, скажіть, а хто до нас сьогодні приходив на заняття? Так, мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан-іклан, ведмідь набрід. Дітки, а з якої казки ці звірі? Так, з казки «Рукавичка», молодці. Скажіть, а що ми сьогодні намалювали для цих звірів? Так, вірно, рукавичку. А якого кольору були фарби, якими ми малювали рукавичку? Так, фарби синього та жовтого кольорів. Молодці! Наші звірі дуже задоволені, що тепер їм є де жити. І я вам кажу дякую за гарні роботи. Наше заняття на сьогодні завершено. До побачення!